Вітаю! Я політолог Ігор Рейтерович, це канал Клочок Тайм. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, звісно, підписку. І пропоную поговорити про нову стратегію національної безпеки Сполучених Штатів Америки, яка була опублікована Білим домом 4 грудня 2025 року. Це ключовий документ, який буде визначати пріоритети зовнішньої політики адміністрації Дональда Трампа, ну, як мінімум до кінця його каденції, і на диво, він практично співпадає з усім тим, про що Трамп говорив як під час передвиборчої кампанії, так і після того, як він, власне, був інавгурований 20 січня 2025 року. Іноді прямо дослівно, і ще тут слід звернути увагу, в цій стратегії багато з того, про що говорив віце-президент Сполучених Штатів Венс в Німеччині, коли шокував присутніх своїм виступом і своїми наїздами не на Росію, не на Китай, а, власне, на Європу. І в цій стратегії все це є. Стратегія взагалі позиціонується, точніше, як America First, тобто Америка понад усе, з таким акцентом на захисті національних інтересів, скороченням глобальних зобов'язань, ну і, власне, зосередженням на західній півкулі. 33 сторінки, кожен бажаючий може ознайомитися і побачити, наскільки ця стратегія відрізняється від того, що було за часів Байдена, тому що при Байдені, наприклад, Росію називали як безпосередню загрозу, Китай як головний виклик, нічого цього в новій стратегії немає. Я пропоную розглянути три ключові аспекти цього документу: власне, США і Західна півкуля, США і Китай, ну і США та Росія і Україна. Це те, що нас найбільше хвилює. Ну, давайте почнемо з того, що мова йде про фактичне відродження доктрини Монро ще від 1823 року, де оголошується Західна півкуля як абсолютний пріоритет Сполучених Штатів Америки. Це типу задній двір цієї країни, і ніхто не має права сюди лізти. В першу чергу Китай, Сполучені Штати будуть все це захищати в будь-який спосіб. Вони дозволяють торгувати і навіть займатися якимись інвестиціями, але з врахуванням тих мит і тарифів, які запроваджує безпосередньо Дональд Трамп. При цьому в стратегії прямо написано, що Сполучені Штати будуть використовувати військові сили для боротьби з міграцією, наркотрафіком і картелями. Ми це вже, до речі, бачимо на прикладі Венесуели, але оскільки в стратегії зазначено, що дозволено використання летальної сили проти цих загроз, я думаю, що далі всього цього буде тільки більше. Ну і топова тема – це кінець ери масової міграції. Сполучені Штати збираються всьому цьому дуже серйозно протидіяти. От така історія. Трамп про це говорив і раніше. Не всі вірили, думали, що ну як же, це фактично політика ізоляціонізму певною мірою, це політика відходу від глобальної ролі, але в цій стратегії це прописано достатньо чітко. Беремо тепер власне, Китай. Ну, по Китаю все насправді дуже просто. Він названий головним довгостроковим таким викликом, але треба зазначити, що мова дуже стримана в стратегії щодо Китайської Народної Республіки. Там є заклики до Південної Кореї збільшити витрати на оборону, посилити партнерство в регіоні задля економічної стратегічної переваги. Але треба зазначити, що, ну, якихось провокацій або жорстких заяв в бік Китаю в цьому документі немає. І причому опублікований він був якраз під час візиту Путіна до Індії. Тобто видно, ну, схоже на те, що Китай дійсно виступає як головна загроза, але власне, ну, з цією загрозою Сполучені Штати будуть розбиратися в майбутньому, ну, так би мовити, по мірі настання певних викликів або певних проблем. Найбільш цікава ситуація, власне, з Європою, Україною, ну і Росією. Європа – це об'єкт для головної критики всій стратегії, і це повний треш, тут дуже складно якось це прокоментувати. Трамп, по суті, хоче перетворити Європу на такий заповідник або на табір МАГА, Make America Great Again, і Європу всі стратегії критикують за економічний застій, імміграцію, підрив демократичних процесів, цивілізаційне стирання, низьку народжуваність, прихід мусульман на керівні посади. Стратегія прямо закликає вирощувати, культивувати опір через підтримку націоналістичних і популістичних рухів проти нинішнього керівництва Європейського Союзу. Іде критика не тільки масової міграції, але, власне, і цензури, про що говорив Венс, да, що ви тут цензурою душите якісь гарні політичні сили такого магівського або популістичного спрямування. Ну і за те, що Європа фактично відмовляється від власної західної ідентичності. Найбільш шокуюча історія, яка реально шокувала європейців, які вже відреагували на цю стратегію, це заява про те, що Європа повинна взяти на себе 100% відповідальності за свою оборону, США скоротять субсидії на користь Індо-Тихоокеанського регіону, а декілька країн НАТО можуть перестати бути країнами НАТО. Чому? Тому що стануть переважно неєвропейськими. Тобто тут натяк на те, що ну, якби мігранти замінять тубільне населення, давайте так це назвемо, і, відповідно, Сполучені Штати не захочуть ці країни бачити в складі Альянсу. Цікавий ще один момент з точки зору внутрішньої політики. Ця стратегія описує необхідність зміцнення традиційних сімей для здорового суспільства. І оці традиційні цінності, ну, вони тепер дуже сильно будуть використовуватися Російською Федерацією, яка буде казати, що ми на одному полюсі з Сполученими Штатами, ми завжди були за ці традиційні цінності і, власне, спільно тепер будемо виступати на їх захист. Коротше, для європейців шок, але це знов-таки очікувана історія, і давайте відверто, значною мірою європейці самі винні в тому, що зараз відбувається. Трамп попереджав, вони не сильно повірили цим попередженням, ну і, власне, їм тепер треба якось на все це реагувати. Ну і те, що нас цікавить найбільше, Україна і Росія, написано, що ключовим інтересом США є негайне припинення вогню в Україні, реконструкція країни, України мається на увазі, як життєздатної держави, стабілізація Європи і відновлення стратегічної стабільності з Росією. Тобто не Росія ворог, а власне вона не загроза, а вона власне партнер для стабільності. Допускаються територіальні компроміси, ну камінь у наш город, причому дуже прямий, відмова від ескалації конфронтації, ну і фактично обіцянка не розширювати НАТО на схід, про що дуже мріють росіяни і про що вони постійно вимагали, так би мовити, від західного світу. Ну, тепер Сполучені Штати фактично це підтверджують. Я наголошую, що мова йде там про стабільність України довгострокову, її відновлення і реконструкцію, але мова не йде фактично про суверенітет чи незалежність. Такі слова не вживаються. І це дуже, ну, такий, знаєте, показовий аспект. Ця стратегія стане основою для національної оборонної стратегії, за яку відповідає заступник очільника Пентагону Елбрідж Колбі. Так, той Колбі, який, м'яко кажучи, не надто добре ставиться до України, ну, але фактично ми можемо побачити такий сигнал про ізоляціонізм Трампа, але з агресивним захистом свого ядра інтересів. Це Західна півкуля, Північна та Південна Америка. Це, ну, кардинальна зміна світового порядку, це відхід від провідної ролі Сполучених Штатів, це спроба доктринально оформити оцей режим МАГА у вигляді такої концепції. Ця концепція презентується, значить, широкому загалу. Ну і, власне, це те, що Трамп, скоріш за все, буде реалізовувати, ну, 3 роки, які йому залишилися президентство, і з великою ймовірністю цим будуть займатися його наступники, якщо вони переможуть. А оскільки одним з його можливих наступників, власне, може бути Джей Ді Венс, тож не дивно, що його погляди, його заяви, які він робив раніше, дуже добре в цій стратегії прослідковуються. Як я вже сказав, Європа шокована, Європа не знає, як поки виходити з такої ситуації. Нам можна простіше на це реагувати, тому що ми екстраординарно нового нічого не побачили.
Сполучені Штати Америки за Трампа не є партнером і тим більше союзником України. Вони є посередником. І, власне, таким посередником вони хочуть залишатися і надалі. Тому головний момент і для нас, і для європейців, ну, зрозуміти, що ми на одному континенті, що ми Європа, і що ми тепер самі повинні будемо протистояти можливій агресії нинішній, ну неможливій нинішній, і можливій в майбутньому вже проти Європи зі сторони Російської Федерації. Мені здається, це повинен бути ключовий висновок. Європейцям треба припинити заламувати руки, займатися якимось там плачем про те, що ай-яй-яй, що тепер робити, як же ми без американців. Цікаво, до речі, на фізіономію Орбана подивитися, тому що це його теж безпосередньо стосується, як, ну, бо він очолює країну, яка є в Європейському Союзі, є в Європі. Американці прямо кажуть, що тепер самі займайтеся обороною, оскільки грошей Орбан готовий буде на цю оборону виділяти зараз. Так от, європейцям треба припинити все це робити, а зосередитися на максимальній підтримці України і зрозуміти врешті-решт одну дуже просту істину. Ніхто, крім їх і України, яка в такому форматі перетворюється на величезний актив з великим-великим знаком плюс, тому що армія, досвід, щит фактично Європи, ніхто крім них цими питаннями займатися не буде. Трамп так точно, тому що Трамп хоче перевести фокус уваги Сполучених Штатів на зовсім інші регіони, і Європа буде далеко не в пріоритеті. Тим більше Європа та, яка є сьогодні. Якщо, можливо, колись там до влади масово поприходять популістичні чи націоналістичні політичні сили, що далеко не є фактом, ну, як мінімум в більшій половині європейських країн, можливо, Трамп свою позицію поміняє. А зараз Європі треба готуватися до виживання з опорою на власні сили. І для того, щоб отримати можливість це зробити, їм передусім треба підтримати Україну. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, звісно, підписку на канал. І до наступних зустрічей. Слава Україні!